Це відео буде корисним для тих, у кого є сьогодні такі скарги, як втома, втомлюваність, виснаженість, як лимон мене вичавили, не можу стягнути себе з дивану, просто сил немає, прокидаюся вранці, а не відчуваю, що я відпочивала взагалі, чи спала я, чи ні. І отак от кожен день може бути, і цей стан може бути дуже довгим, дуже виснажливим. По-перше, це можуть бути дефіцити, тобто низький рівень вітаміну Д три, низький рівень заліза, низький гемоглобін чи низький ферритин, чи все разом. Це можуть бути гормональні причини, коли гормони щитоподібної залози не виконують коректно свою функцію, і ці стани можуть бути спричинені гормональним фоном. Далі, те, що ми називаємо астенічний синдром, коли він може бути в людини. Коли людина перехворіла, коли людина щось перенесла, що принесло виснаження, і така втома, яка після чогось відбувається. То це ми можемо називати астенічний синдром, і він буде тривати якийсь час, але потім організм самостійно відновлюється зазвичай. Ми додаємо якусь допомогу у вигляді вітамінів, у вигляді якогось відпочинку, якогось такого щадного режиму для себе, і цей астенічний синдром проходить. Згадайте, коли ми хворіємо на застуду, на якісь вірусні хвороби, а потім таке знесилення. Але це проходить і нічого тут спеціального, специфічного робити не треба. Наступне, може бути синдром хронічної втоми. Сама назва каже про себе, коли ми тривало, тривало, тривало втомлюємося і не відновлюємося. І отут вираженим буде якраз симптом, коли ми відпочиваємо, але відчуття відпочинку не відчуваємо. Це серйозніший стан. Синдром хронічної втоми лікується, звісно, відпочинком. Але якщо це не допомагає, якщо це тривало, то потрібна консультація спеціаліста, призначаються антидепресанти, можливо, якісь ще допоміжні засоби, і тоді ми виходимо з цього стану. Далі, вигорання. Вигорання в нас стається тоді, коли ми займаємося конкретною справою. Ну, тобто не від усього ми втомилися, а, а втомилися від, наприклад, своєї якоїсь діяльності. Ну, наприклад, мама з багатьма дітьми або навіть з одною маленькою, вона просто вигоріла, вона, вона роздратована ще до цих симптомів втоми, виснаженості додаються роздратованість.
Не хочеться бачити цих людей усіх, <laughs> дітей навіть. Ти ненавидиш усіх, хто забирає в тебе цей шматочок енергії, хто може потенційно його забрати, ти вже потенційно його ненавидиш. Тобі не хочеться йти на роботу, якщо це робота і вигорання від роботи. Запізнюєшся, прокрастинуєш, все це, це про вигорання. І нарешті те, що ще може бути причиною, те, що ще складніше, ще комплексніше, це депресія чи депресивний епізод. Симптоми такої виснаженості, апатії, поганого сну і потім сонливості, вони можуть бути в комплексі депресії, і депресію потрібно лікувати, звертатися до спеціаліста і, можливо, навіть приймати ліки. Якщо є питання з цих станів, будь-які питання на цю тему, в коментарях, будь ласка, пишіть. Якщо є бажання на консультацію, теж вас запрошую в Дірект.